У п'ятницю на центральній площі Шостки лунала музика, юрбилися діти і дорослі, всі в очікуванні свята запалювання вогників на новорічній красуні. Вона горда, пишна і красива височила на майдані і манила до себе. Для свята було три привода. По-перше, час його проведення був заявлений вже 2 тижні тому. По-друге, міський голова Шостки Микола Нога розповів, що шосткинці попрацювали краще, ніж мешканці Середино Будського, Ямпільського, Шосткинського, Кролевецького, Глухівського, Конотопського районів, Глухова, Білопілля, Бурині та Конотопу. А по-третє, саме цього дня і при таких же погодних умовах запалювалися вогники на ялинці у Ватикані. Чим дивували під час свята Дід Мороз та Снігурочка, про це у наступному сюжеті.
В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была.
Дощ святу не перепона. Цю істину довели шосткинські дітлахи під час церемонії запалювання вогників на головній ялинці. Нема чого тягнути, переконаний і Ігор Фатун, начальник відділу культури.
До Нового года постоянно такая погода, поэтому что тянуть? Мы решили открыть, как и планировали, 16 числа. Все готово, елку успели украсить, огоньки подготовлены. Я думаю, сегодня все состоится, как намечали.
Цю думку підтримує і дідусь Мороз. Він добирався здалеку і готовий зробити все заради шосткинської малечі.
А как же наши ребятишки? Как же они без праздника останутся? Нужно елочку зажечь, нужно огоньки обязательно, чтобы горели, чтобы каждый ребенок радовался.
Новорічна красуня вбрана у яскраві одежки іграшки, тільки й чекає на чарівні слова «Ялиночка, засяй». Вбрання її і в магазині придбано, і самими дітьми зроблено. Учні школи 11 та 1, гімназії, ліцею постаралися і зробили додаткові іграшки-подарунки. І самі ним радіють.
Наша школа подарки делала вот эти вот на елку. Сделали ее для меня приятней.
Поруч біля ялинки розкинулася виставка новорічних поробок, які виготовили гуртківці Центру естетичного виховання та станції юних натуралістів. Дбайливо прикриваючи вироби парасольками, діти наперебій запевняли, що краса, вироблена їх рученятами, додасть справжньої новорічної атмосфери.
Но мы хотим показать им красоту наших поделок. Они способны создать новогоднее настроение.
Они красивые и украшенные новогодними игрушками. Могут создать праздничное настроение.
Захотелось подарить людям радость на новогоднюю ночь, чтобы у них дома было всегда ярко и красиво на елке.
А навкруги ялинки дійство набирало сили. Дідусь Мороз та Снігуронька проводили безліч конкурсів. Разом з дітьми співали, танцювали, вирували сміх, веселощі та радісний настрій. Ним перейнявся навіть міський голова. Дорослі шостки здорово попрацювали протягом року, тому діти мають змогу святкувати, сказав Микола Петрович.
Наші промислові підприємства на сьогоднішній день вперше випустили і реалізували промислової продукції На більше, ніж на 1 мільярд гривень. Більше, ніж на 1 мільярд. Це скільки? Мало чи багато? Багато! Це більше, чим випустили в промисловій продукції Середино-Будський район, Ямпільський, Шосткинський, Кролевецький, Глухов і Глухівський район, Конотопський район і город Конотоп. А ми випустили більше. Святом, з Новим роком всіх вітаю вас!
Свято добиралося до апогею. Дідусь Мороз вручав подарунки і готував малечу до дружньої кричалки, після якої ялинка просто не зможе не засяяти. Головне, щоб ніхто цьому не перешкоджав. Як запевнив нас працівник міськсвітла, що чергував коло ялинки, його заклад гарантує безперебійне енергозабезпечення.
Может, обязательно и надолго.
Чарівні слова «Ялиночка засяй» пролунали, і диво відбулось. Захопленню дітей не було межі.
Вот она красивая. Ага, большая и некрасиво.
Шариками, ленточками.
Она большая, очень красивая. На ней игрушки очень-очень красивые. Она блестит. На ней много игрушек красивых.
Тож новорічні свята в Шостці стартували з наступаючим новим роком.